Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. Ми вже всі наші автомобілі, як то кажуть, готуй сані літом, перевзули на зимову гуму, перевірили всі приїжджі автомобілі, все скомплектували, поставили, особисті так само. Рекомендуємо вам, щоб потім не стояти, коли вийде сніг в чергах, чи там, щоб вас сніг не застав в дорозі, наприклад. Сьогодні в нас на огляді лідер продажів цього року, цього літа, NISSAN QASHQAI 1.5 DCI K9K, дизельний двигун з повністю підтвердженим пробігом 229 тисяч кілометрів. Автомобіль не битий, не фарбований, без корозії. Ці автомобілі не бояться корозії. Особливість даного автомобіля, всі ви знаєте, що ми повністю перевіряємо всі наші автомобілі на СТО перед тим, як виставляти на продаж. Даний автомобіль так само прийшов в СТО, я його обслужив в районі 650-700 доларів повністю. Вся нова ходова, новий стартер, там прокладки, патрубочки, все, що потрібно було замінити, пов'язане з віком, все було замінено. Така в нас тактика роботи, така в нас практика роботи. У нас є послуга доставки під дім, працюємо по всій Україні, працюємо на репутацію, тому всі наші автомобілі ми перевіряємо та максимально обслуговуємо. І так, Qashqai 1.5 DCI, 10 рік, рестайлінговий, в класному солідному чорному кольорі, вже на зимовій гумі, легкосплавних дисках, приємна комплектація, камера заднього огляду, панорама, повний склопакет, датчик світла, датчик дощу. Показую вам загальну картину автомобіля, покажу детально, все по стандарту, пройдемося толщинометром, розглянемо стан салону. Лінзована оптика, бампер без слідів експлуатації, не без пошкоджень. Мінімальніші сліди експлуатації є по автомобілю відповідно до пробігу та віку. Пластик весь на місці, автомобіль чистенький, після детейлінгу ніяких зауважень немає. DCI, ваш улюблений двигун. Присутній фаркопчик, автомобіль вже з повноцінною докаткою, багато в них йде просто з ремкомплектом. Гарний естетичний автомобіль з народним двигуном, працює часи, повністю перевірений. Розглянемо його толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття. Автомобіль не битий, не фарбований. Товщинометрик для перевірки надаємо. Маємо в наявності 3 штуки. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Ми так само відкриті для будь-яких перевірок, СТО автоекспертів. Запрошуємо на огляд. Автомобіль весь в рідній фарбі. Всі наклейки присутні, всі значки присутні. Автомобіль безаварійний.
Разом з вами, якщо було детально провірено стан лакофарбового покриття, NISSAN QASHQAI 2010 року, автомобіль не битий, не фарбований. Перевірка стану салону. Повний електропакет, ручки не облізші, автоскладання дзеркал, кермо не перешите, в оригінальній шкірі, 229 тисяч пробігу. Салон так само без зауважень, в оригінальному стані, не перешитий. Панорамна справна. Камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль. У нас тут 6-ступка йде, сервісна історія. Задній ряд сидінь так от виглядає. Автомобіль прибув до нас з Бельгії. Нічого не крутилось, нічого не знімалось, всі заводські шви, полочка присутня. Повноцінна запаска, фаркоп тут складений, домкрат, ключ, все є. Автомобіль повністю укомплектований. Чистий 10 рік, сервісна історія, останній запис 150 тисяч було в 2017 році. Є чеки про обслуговування, є чеки про обслуговування зібрані у нас, то що перейшли на СТО, перевірені. Вогнегасник, всі шильдики, все присутнє. Розглянемо стан роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. Клімат-контроль, камера заднього огляду, панорама справна, все працює до кінця. Повний електропакет. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть. Повністю перевірений, зауважень ніяких немає. Класний, надійний, економний двигун, підкапотний простір в оригінальному стані. Нічого не крутилось, не знімалося, слідів експлуатації явних немає. Безшумка капоту присутня. Мотор працює рівненько. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто NISSAN QASHQAI 2010 року випуску, 1.5 DCI, K9K, ваш улюблений дизельний двигун. Автомобіль прибув з Бельгії, 2010 рік. Повністю підтверджений пробіг 229 тисяч кілометрів. Автомобіль на зимовій гумі, легкосплавних дисках, камера заднього огляду, класна комплектація. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Так як в нас є послуга доставки під дім, працюємо по всій Україні. Цей автомобіль був не виключенням, пройшов повністю СТО, дуже серйозно обслужився по ходовій, Є великий список повністю по обслуговуванню автомобіля. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Дизельний двигун знайти з таким пробігом дуже важко. Для дизельного двигуна це вважається дуже малий пробіг. На огляді з вами був Женя. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. Мотор працює часики рівненько. До нових зустрічей з новими оглядами.